Чому можуть заблокувати ваш мерчант-центр на пром юа? Давайте так, перший важливий нюанс вам потрібно запам'ятати. Практично всі магазини будуть проходити ручну перевірку. Це я вам гарантую, в найближчі півроку всі повинні пройти ручного перевіряльщика. Вас або автоматично тригерне на бан, якщо ви там підпадете під критерії, або вас відтак ручний модератор прийде і перевірить в будь-якому випадку. От на промі ручним модераторам подобається, не подобається декілька речей. Перше, ваша адреса, за якою ніфіга вас фізичної точки не знайдеш. Це сразу вам ноль бал, незалежно від того, квартиру ви поставили чи не квартиру. Друге, це візуал, ребята. Не делайте пром ущербним, з нього теж можна зліпити конфетку. Бідний візуал, непонятні ссылки, неробочі посилання, відсутність картинок, скопіпащена про нас, зразу вам до свидання, бан на искажение фактів. Не те, що ви десь запяту або десь російською мовою слово написали на сайті.